Вітаю вас, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, в Московії <laughs> м, нема дня, не проходить жодного дня без цікавих подій, які мають е, так чи інакше відношення до е, України. Ну, у нас е, з вами загадки, феномени і дива України. Ну, ось давайте розглянемо прізвище такого м, пропаганду, пропагандиста московського україноненависника, який е, м, закликає убивати українців і так далі. Ну, це вже м, там же ж е, величезна маса таких людей. <laughs> Тому нічого дивуватися, але справа в тому, що його прізвище Коц. Так. І Путін призначив цього україножера Коца, куди б ви думали? В Совєт по правам чоловіка. Ви чуєте? Це просто знущання над правами чоловіка і над самим Совєтом, і взагалі над е, <laughs> формальною логікою, і, і, і над усім іншим. Ну, е, в Україні з- одразу народні маси, в наш же ж народ веселий і кмітливий, ці українці, так. Одразу заявили величезна кількість людей, що вони вважають, що цьому персонажу е, спереду у прізвищі замість букви К не личить літера П. Так, ну я не знаю. Я ж не в таких речах не розбираюся абсолютно, але, але от цікаво, дійсно, цей Коц, чи він. <laughs> От треба ж поставити таку людину. І там взагалі, от ми ж, я ж говорив вам про географію українських прізвищ, так, взагалі про географію прізвищ. То це цікаві речі, так. Коци — це килими такі, які виготовляли в Україні у двох областях. Це в Харківській і у Вінницькій. Тому там звідти прізвище Коц і Коценко, і інші, які, е, так би мовити, <laughs> походять від цього всього. Ну, класика. Сам же ж Ленін казав, що инородцы всегда пересаливают э, стосовно російського шовінізму. Тобто вони ж хочуть показати себе, що вони святіші за самого папу. Так. І тому оцей П... Ко... ну не знаю, як там його назвати, ну народ так думає. Але ж це ще не все. Ми ж з вами про топоніміку теж говорили, не тільки про географію прізвища, але й про топоніміку. І от у Московії, у Комі є таке поселення з класичним угрофінською назвою Войвош. <laughs> Так. Так, ну, звичайно, що це назва угрофінська, так, але ж це е, московська, русская, русське названня, тому що вони ж теж угрофіни, так, так само, як Москва, ну, що ви хочете шукати якусь слов'янську мову, щоб з неї перекласти, що таке Москва, Кострома, Калуга, Тула, Вятка, Вологда, Вой, Вош. Так. Але подивіться, як правильно це все відображено там. Там народ просто повстав, вийшов, став на коліна, перед ними дама із текстом, яка зачитує: «Рятуйте нас, рятуйте, у нас селище, велике селище, у нас немає навіть торопе... Ні, терап... терапевта навіть немає. Так, ну немає лікарів, у нас селище велике. Так, ну от Росія, вона ж веде війну в Україні, вже в себе всі справи вирішила, вже нічого їй робить. Тепер вона пішла до нас це все доламувати, так, ламати, розбивати і так далі. Ну, подивіться, давайте е, перекладемо оцю назву Войвош на русский язык. Так. І що це означає? Говоря по-русски, войвош, це виє воша. Тобто у цьому селищі оці <laughs> воші навіть виють без торопета, ні, без терапевта. От ніяк не можу вимовити, чи професор Ганьба не може вимовити це, вимовити це слово. От бачите, як там воно все хорошо. От велике селище, але а навіть немає лікаря. Я не знаю. Там вони скаржаться, що сто тридцять кілометрів треба їхати для того, щоб там торопета, щоб їх послухав, там, послухав, що ж там у них там булькає всередині, так, горілка чи, чи, чи молоко, чи що вони там п'ють у цьому селищі Вой-Вош. <laughs> Так, от зуби полагодити українці. Ну, ви там кажете, що у нас все плохо. Так, некоторые говорять, так, ну це, так, це вас не стосується, так, про те, що так, от, люди за сто тридцять кілометрів, щоб <laughs> зуби заболіли, треба їхати, лагодити в якесь далеке місто. Ну, фантастика, ви подивіться, що відбувається. Ми ж давайте дивимося про те, вони прийшли до нас розбити в нас усе, знищити нас. І що це за народ? Це взагалі люди? Та ні, це андрофаги. Я вам поясню і сто разів говорю, може, дійде нарешті до деко, що це за народ андрофаги. У себе нема у селищі лікаря, немає стоматолога, нема зубного, ну давай я попростіше скажу. Немає нічого. А вони прилізли в Україну сюди, наводити порядок, тут демілітаризовувати, денацифіковувати, де, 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 де. Ну що, це люди. Ну я ставлю просте запитання, що воно таке за створіння отакі, із вой воші, де воші навіть виють від страху, болю і так далі і тому подібне.